Нарешті травень, земля в цвіту, знову пахне свіжістю молодої зеленої трави, аромати квітучих верб, свіжопобілених хат, сліпучих вишиваних рушників над образами.
Здається нам, що буде так завжди: зелені листя і блакитне небо, і чистота джерельної води. Всього доволі, скільки, стільки треба.
Здається людям, що ось так весь час земля ділила щедро буде з ними, всім тим, що відкладали про запас, скарбами невичерпними своїми.
Та час минає, все ясніш стає, робити треба висновки належні, і треба правильні шляхи знайти, щоб те, що є у людства, зберегти.
Урочиста лінійка, присвячена Дню цивільного захисту, оголошується відкритою.
Ми живемо на прекрасній планеті Земля. Це єдина планета, де є блакитні озера та річки, зелені ліси та гаї, різноманітні звірі і птахи, які роблять чудовою і цікавою кожну мить людського життя.
Сьогодні основна задача нашої країни – збереження головної цінності – її громадян, їхнього здоров'я і життя. Кожен з нас має право на захист свого життя і здоров'я від наслідків аварій, катастроф, пожеж і будь-якого стихійного лиха.
Саме цивільний захист має своєю метою захистити населення від небезпечних наслідків екологічних, техногенних, природних і воєнних катастроф.
Система цивільного захисту визнана складовою національної безпеки країни, а виконання її завдань – відповідальний обов'язок кожного з нас.
Кожен громадянин України повинен знати правила цивільного захисту та правильно діяти за ними в умовах загрози та виникнення надзвичайних ситуацій.
Пам'ятайте, дисципліна і організованість, суворе виконання без поспіху правил поведінки під час надзвичайних ситуацій буде сприяти збереженню вашого здоров'я і життя, а також зменшенню матеріальних витрат.
За будь-яких обставин дотримуватись спокою, не піддаватися паніці та провокаціям, утриматись від незрозумілих вчинків, в разі необхідності надавайте першу медичну допомогу потерпілим.
А також в разі надзвичайних ситуацій телефонують служби порятунку. До таких формувань належать рятувальні служби на воді, у горах, служба швидкої допомоги, служба надзвичайних ситуацій, пожежна охорона, газова служба та поліція. Вони працюють як і в мирний, так і в воєнний час.
Найдорожче у людини – це життя, тому потрібно робити все, щоб зберегти його.
Життя це найвища цінність. Бережи його. Дякую за увагу. Будьте здорові!